То невже ти вважаєш, так треба? Між долоні здіймали до тебе. Не просто так моя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще, а ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще танцюємо. І металу стіли нам рани, бо ми люди, ми люди титани.
Не йди, прошу, попрошу тебе. Хай смерть не болить забути ми. А ми тут, поки дихаємо, віримо. Все стабільно.
Плюс, плюс, плюс.
Слава Україні!
Героям слава!
Сильна держава починається з сильної армії. Сьогоднішній концерт проводиться на підтримку Збройних сил України, мужніх воїнів, які захищають нашу державу від російської агресії. Бути надійним тилом зараз місія кожного з нас. І ми робимо те, що вміємо найкраще. Наша зброя – мистецтво і любов до власної культури. Ми підіймаємо моральний дух, підтримуємо, об'єднуємо культурою, доводимо, що бути українцем круто. Кожна наша допомога, кожний донат, кожна пожертва, велика чи маленька, безцінні. Вони наближають перемогу. Тож єднаємо наші серця з серцями тих, хто захищає рідну Україну.
Давайте вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя за рідну землю, за нас з вами, за Україну.